Всіх вітаю на каналі My Alpha World. І сьогодні у мене буде дуже незвичний переказ сценарію доволі таки хорошого мультфільму «Клаус». І це іспанський повнометражний анімаційний фільм режисера Серхіо Паблоса, відомого як одного із творців франшизи «Гадкий я» та «Міньйони». Дистриб'ютором виступила компанія Netflix. І так, зразу скажу, коли я чую слово Netflix, то зразу згадую такі творіння, як серіал «Троя», «Відьмак. Походження», Resident Evil. Але коли з-під крила виходить щось хороше, як Wednesday і оцей мультфільм «Клаус», то я дуже дивуюся, що студія може щось хороше створювати і вміє щось хороше створювати. Але більшість серіалів, які вона створювала як свої флагмани, не дуже хорошими виходять. Це так, коротке моє, моя думка про Netflix. І мультфільм створювався із застосуванням мальованої анімації та із залученням команди художників, які працювали колись над голлівудськими мультфільмами дев'яностих років. Режисер Серхіо Пабло за допомогою цього мультфільму сподівається пробудити інтерес до класичної анімації. Сам сюжет розповідає про вигадану історію походження міфу про Санта Клауса. Що ж, мій вступ завершено. Далі буде йти спойлерна частина, де я буду розказувати про сам мультфільм. Що ж, хто не хоче спойлерів, можете виключати, а кому цікаво подивитися про сам мультфільм і про сюжет, який там настільки цікавий, ласкаво прошу до перегляду. Розпочинаємо.
Найголовніший постмейстер має сина на ім'я Джаспер. Хоч син і виріс, але він зовсім не збирається працювати, живучи в розкоші та лінощі за рахунок папочки. Батько намагається його відправити до школи поштмейстерів, але син спеціально завалює всі іспити, стаючи гіршим учнем школи, щоб його швидше звідти вигнали. Зневірившись, батько йде на рішучі заходи. Він відправляє Джаспера на північний острів країни до міста Смеренсбург і ставить перед ним завдання переслати щонайменше шість тисяч листів протягом року, а інакше він позбавить сина спадщини. Смеренсбург виявляється жахливою дірою, жителі якого розділені на два клани, постійно зайняті сварками та бійками, і їм взагалі не до листів.
У місті виділяється саркастичний поромчик на ім'я Могенс, якому подобається кепкувати з усіх спроб Джаспера хоч якось виконати свою мету, і колишня вчителька Альва, що перетворила в школу в магазин з продажу риби, щоб накопити грошей і швидше покинути це місце. Минає час, і Джаспер, обійшовши всі будинки в місті, так і не знайшов жодної людини, яка хотіла б надсилати листа. У відчаї помічає на карті острова віддалений будинок. Там він виявляє нелюдського старого здорового лісоруба на ім'я Клаус, весь будинок якого заповнений іграшками ручної роботи. Переляканий розмірами та зовнішністю Клауса, Джаспер тікає і упускає малюнок одного із дітей Смеренсбурга, де той сумно сидить у своєму будинку. Джаспер готується виїхати з міста на материк, але його знаходить Клаус і вимагає йти до будинку, зображеного на малюнку. Там Клаус змушує Джаспера доставити посилку хлопчику всередині іграшку заводну жабку. Проникнувши в будинок через камін, боячись батька хлопчика, Джаспер кидає подарунок біля каміна, а сам тікає, доки його не помітили. Хлопчик знаходить іграшку, а також встигає помітити великого старого, що промайнув у вікні. Про появу іграшки дізнаються інші діти, які наступного дня приходять до Джаспера, думаючи, що, надіславши лист Клаусу, вони отримують іграшку. Джаспер розуміє всі плюси цих чуток і їде до Клауса із пропозицією пожертвувати дітям іграшки з його будинку. На що Клаус погоджується, бо бачив, стільки радості принесла його перша іграшка. Але ось тільки він сам хоче дивитись, як дарують іграшки. Джаспер повинен підкидати подарунки дітям вночі, непомітно долаючи всі труднощі. Новини про іграшки швидко поширюються, і дедалі більше міських дітей починають писати листи Клаусу. На жаль, не всі діти вміють писати, і хитрий Джаспер відправляє їх до школи Альві, яка спочатку зовсім не в захваті від того, що Джаспер відправив до неї дітей. В одному з будинків Джаспер бачить картину тих, хто живе в цьому будинку, і здогадується, що в будинку живе хлопчик, який постійно дражнить його і кидається сніжками. Замість подарунка він залишає в носку хлопчика уголь. Коли хлопчик з'являється біля пошти з претензіями, Джаспер каже дітям, що Клаус дарує іграшки тільки хорошим дітям, і він завжди знає, коли дитина погано поводиться, бо має список. Не бажаючи потрапити до списка Клауса, діти починають творити добрі справи, у тому числі і по відношенню до своїх сусідів, яким раніше робили гидоту через ворожнечу.
Це поступово зближає людей обох кланів, і багато хто з них забуває про ворожнечу, змінивши її на добросусідські відносини. Альва, натхненна змінами у суспільстві, зрештою витрачає свої заощадження і знову відкриває свою школу, щоб допомогти дітям вчитися читати та писати. Джаспер і Клаус закінчують з іграшками, і щоб дарувати їх дітям, і Джаспер пропонує Клаусу наробити більше іграшок до Різдва. Клаус похмуро відмовляється, кажучи, що не робить більше іграшок, і наполегливість Джаспера призводить до розколу між ними. Джаспер йде до себе і сумно спілкується з маленькою дівчинкою з племені Саамів, яка давно щось хоче від Джаспера, але не може, але Джаспер не може зрозуміти, що саме, бо не знає саамської мови. І Джаспер веде її до Альви, і та за вечерею розмовляє з нею, перекладаючи її мову. Потім Джаспер сам намагається вистругати щось, але засинає, так нічого й не зробивши до пуття. Клаус приходить до нього і бачить, що той все одно намагається, незважаючи ні на що, міняє свій гнів на милість, споруджуючи для дівчинки санчата з вітрилом. Клаус розповідає свою історію, як він був щасливий зі своєю молодою дружиною Лідією, як вони мріяли про своїх дітей, для яких Клаус заздалегідь робив масу цікавих іграшок, як діти все не з'являлися, а потім і Лідія померла від хвороби, залишивши Клауса одного в горі, що перетворило його на нелюдимого пустельника. Вони доставляють санчата дівчинці і таємно спостерігають, яке захоплення викликає подарунок у дівчинки. Клаус вкотре розуміє, що їхня робота приносить радість дітям і вирішує знову робити іграшки. Але пле... а плем'я Саамів приходить на допомогу йому. Тим часом лідери ворогуючих кланів, пан Елінгбо і пані Крам, стурбовані зниженням рівня ворожнечі, укладають впершу в історії кланів перемир'я, щоб зупинити Джаспера та Клауса, щоб завадити віковим засадам суспільства міста. Спочатку вони намагаються просунути візок з подарунками, але в результаті віз підкидає над містом і виникає легенда про санки, що літають по небу. Зрештою, клани відправляють чотирнадцять тисяч листів, що змушує батька Джаспера особисто приїхати в місто, щоб привітати сина з успішною місією і забрати його назад до лінощів та розкішного життя. Він розповідає про це все перед друзями Джаспера, і ті розуміють, що Джаспером керував весь цей час корисливий намір по виконанню плану, і Альва з Клаусом відвертаються від нього.
І тільки маленька Саамка до кінця вірить у Джаспера і біжить до парому, що йде. Той мав відплити на материк, проте Джаспер на нього не сів. Він розповів батькові про все, що відбувалося в місті, і попросив дозволу залишитися. А тепер батько, який неймовірно пишається своїм сином, звичайно ж такий дозвіл дав. Тепер Джаспер бачить, що об'єднані залишки кланів вирушають на гору до Клауса знищити різдвяні іграшки. Джаспер робить все можливе, щоб зупинити, але терпить невдачу, і подарунки летять у прірву. Однак під час цієї погоні жорстока дочка містера Елінбго Магдалоне та зловісний син місіс Крум Олаф закохуються, а завдяки тому, що Альва заздалегідь дізналася від дітей, що замишляють їхні батьки, було знищено віз із несправжніми подарунками. Але Клаус та Альва оцінили неймовірні спроби Джаспера врятувати подарунки і пробачили його. Після всіх подій Смеренсбург стає добрим і щасливим містом. І навіть найрадикальніші кланівці змушені припинити ворожнечу через весілля Магдалоне та Ольфа. Джаспер, який одружився з Альвою і завів двох дітей, і Клаус продовжують доставляти подарунки до Смеренсбурга і за його межі протягом наступних десяти років. Потім на двадцятому році Клаус, трохи втомлений і вже сильно постарівший, під час чергової рубки полін раптово бачить його світло, що кличе, і йде до нього, збираючи приєднатися до своєї покійної дружини. Клауса не знаходять, і кожен передень Різдва Джаспер сидить біля каміна і чекає, щоб побачити дух свого друга. А Клаус, схоже, продовжує доставляти іграшки дітям по всьому світу.
Всім дякую за перегляд мого критичного переказу сценарію або просто мого переказу сценарію на цікавий анімаційний фільм «Клаус». Що ж, не забудьте поставити великий жирний лайк. Це буде мотивувати мене робити ще більш цікавіші і більш критичніші перекази сценаріїв різних анімаційних фільмів і різних аніме. Також ще хочу сказати, підпишіться на мої інші канали, ссылка на них буде в описі під відео. Ну і, як завжди, з вами був My Alpha World.